Це відділення екстреної допомоги Барської лікарні, так звана брудна зона. Лікарі і медсестри працюють тут 24/7. Щойно швидкою сюди привезли пацієнта з підозрою на коронавірус. За декілька хвилин він дізнається, що тест позитивний. Чоловіка госпіталізують. Найближчі тижні він проведе в лікарні.
Температура не збивається, задишка, ослаблення, бо ноги, руки трусяться таке. Раніше воно не проявляло себе, а зараз так воно проявило.
Ми госпіталізуємо, у нас є показники до госпіталізації. Це температура більше 38 до 39, яка не збивається, погано коригується жарознижуючими. Це сатурація менше 92.
А це реанімація. Тут усі вкрай важкі пацієнти. Серед таких і 81-річний лікар, каже реаніматолог Олександр Шарай.
Пацієнтів в наших інтенсивних палатах знаходиться зараз 7 чоловік, 2 на СІПАП-терапії. Пацієнту подається кисень під високим тиском.
Олександр Шарай у цій лікарні працює 30 років. Коронавірус називає викликом, а допомоги просить у самих людей, аби сюди не потрапляли. Для цього, каже, достатньо вакцинуватися.
Часом буває нам так складно, що я можу обідати і вечеряти разом, не виходячи звідси. Я не запрошую до нас, всім рекомендую вакцинуватися. Якщо навіть захворієте, то набагато легший термін.
Додає лікарям роботи і самолікування пацієнтів, каже завідувачка інфекційного відділення Жанна Бородкіна. Витрачений на це час інколи вартує життя. Лише за минулу добу від COVID-19 у цій лікарні померли 2 людини.
Хворі поступають запізно до нас, і симптоми, якщо раніше ми бачили високу температуру, кашель, задишку, то зараз хворі поступають уже з розладами з боку кишківника, це нудота, блювота і виражена загальна слабкість. За тиждень поступає одна людина, яка вакцинована. Приблизно 80-90% все-таки йде невакцинованих.
За словами Бородкіної, хвороба стала підступнішою, вражає легені не одразу і навіть попри лікування.
2 дні різниці між рентгенологічними обстеженнями. За 2 дні різкі зміни йдуть в сторону прогресування хвороби.
У Барську лікарню везуть не лише барчан, а й пацієнтів із Мурованих Курилівців, Копайгорода і Шаргорода. Щодня кількість хворих зростає. Якщо у жовтні госпіталізували в середньому 2 людини, то тепер 14, розповідає заступниця головного лікаря Наталя Навроцька. Кисню поки вистачає усім.
Практично всі кисневозалежні. Всі наші ліжка 100% забезпечені кисневими точками. Є у нас 19 концентраторів. Це якщо вдруг у нас буде перезагруз, то ми можемо ще надавати за допомогою концентраторів. Но ми користуємося сугубо централізованою подачею кисню. Ми самі не виробляємо кисень, ми його отримуємо з Чернівців.
Розрахована лікарня на 120 пацієнтів із COVID-19. Нині тут 72 людини, 61 з підтвердженим діагнозом і ще 11 з підозрами. Ольга Білик тут від учора і уже каже, хоче додому, її стан середньоважкий. Розповідає, вакцинована, першу дозу отримала у вересні, другу у жовтні. Дихає через кисневу маску, жінку мучить спрага і кашель.
На повні груди не можу дихнути, починають легкі боліти. Лікарі чудові, вони з ніг збиваються, все роблять, щоб нас вилікувати. Ліжка погані дуже, нам треба лежати на животах. Бережіться, що кажуть лікарі, все треба робити.
Петра Гордійчука сьогодні виписують з лікарні. Тут він пробув 10 днів. Каже, той, хто побував в інфекційці, уже вірить і в коронавірус, і у важливість вакцинування, бо повертатися сюди не хоче.
І треба всім прививатися. <clears throat> Я теж не вірив в таке, а вказується, дихати нема, і це всі можна вимерти. Це що больниця кисень, це нас спасає. Я довольний, що я вернувся з того світу.
А ось його сусіда по палаті, 70-річного Петра Мазура, поки не виписують. Скільки чоловік пробуде в лікарні, медики не прогнозують.
Всім вітання, крепіться і нікого не слухайте. Робіть прививки, все це буде все добре.
Дуже вам просимо, слідкуйте за собою. Рекомендують ходити в масках, ходіть в масках, зберігайте відстань, вакцинуйтеся.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.